Вітаю вас в ефірі програма «Місто спорт». В студії Олег Хендриксон. У Кривому Розі пройшли фінальні змагання зі скелелазіння серед юнаків на Кубок України. Які результати показали спортсмени із Кривого Рогу, знають наші кореспонденти.
На фінальні змагання зі скелелазіння до Кривого Рогу з'їхалися представники майже половини регіонів України. Близько ста учасників із Харкова, Дніпропетровська, Вінниці, Кривого Рогу та Одеси. І недалека дорога, ані ситуація в країні не змінили планів юних скелелазів поборотися за звання фіналістів та призерів Кубка України.
Мы приехали самой большой командой, которая здесь есть, в количестве двадцати семи человек из города Одессы, с детской спортивной школы. Мы вообще очень любим приезжать в этот город. Здесь всегда интересные соревнования, хорошо подготовленные, массовые соревнования. Поэтому детям есть с кем соревноваться и увидеть, как же они отработали год.
Змагаються учасники у чотирьох вікових категоріях. Як зазначають судді, рівень підготовки у всіх без винятку високий.
У нас змагання вид спорту, ну, вид скелелазіння болдеринг. Це серія складних, досить складних трас. Хто більше трас проходить і менше на це витрачає спроб, той перемагає в цих змаганнях.
І дійсно, у Кривому Розі траси для скелелазіння підготовані добре, відзначають ті, хто тут вже не вперше.
Стенд, рівень спортсменів, які постійно готує Кривий Ріг, вони постійно з року в рік піднімаються, вони покращуються. Тому такі досягнення дали можливість регіону п'ятнадцятий рік приймати чемпіонат України. У березні п'ятнадцятого року тут буде проходити чемпіонат України, молодіжний чемпіонат України з болдингу, з молодих скалолазів України.
Мне нравится покорять вершины, нравится лазить, э, нравится всякие, всякие трюки делать.
Я подготовилась, но соперники очень сильные, поэтому, чтобы выиграть какое-то место, нужно стараться.
За результатами змагань судді обрали вісім переможців і шістнадцять призерів. Серед них криворізькі скелелази Карина Петренко, Дар'я Кинченко, Анастасія Єрешко, Анастасія Неізвєсна та Поліна Вахтіна.
Цими вихідними у місті відбувся всеукраїнський турнір з акробатики. Захід присвятили пам'яті заслуженого тренера України Валерія Яковлева. Подробиці далі.
Традиційний турнір пам'яті заслуженого тренера України Валерія Яковлєва зібрав спортсменів із шести міст України. Більшість мають значні досягнення у світовій акробатиці. Більше десяти спортсменів – призери останнього чемпіонату світу. Серед них і ось ця пара із Одеської області.
Нам очень понравилось. Было, конечно, сложно, очень хорошие соперники, большой, высокий уровень соревнований. Для нас это был большой показатель, и Ну, много чего мы там научились. Есть к чему стремиться, конечно. Хочется постоянно усовершенствоваться, хочется постоянно э, показать что-то новое, интересное. Поэтому мы стремимся только к лучшему.
Особливістю цих змагань є те, що кращі з кращих тут встановлюються у різних видах акробатики. Тож суддівство як було, так і залишається жорстким.
Мы оцениваем по э, самым высоким показателям мастерства спортивного, хореографического, артистического. Ну и, конечно, не забываем самых маленьких, приз зрительских симпатий, самая лучшая композиция и утешительные призы. Так что все спортсмены у нас с призами.
Незважаючи на те, що конкуренція у криворізьких акробатів була цього разу сильною, місцеві спортсмени змогли відстояти честь акробатичного Кривого Рогу. Кращою чоловічою парою визнано Дмитра Палєху та Данила Підгрушного. В сольних виступах переможцями стали Сергій Горін, Юрій Семенов, Андрій Набоков та Владислав Алєксєєв.
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. До нових зустрічей на телеканалі Рудана.